Дмитро Байда Вишневецький. Народження козацького міфу. Серія відео «Народження волі. Козацька доба». Ми вже знаємо, що Запорізька Січ була унікальним військовим і суспільним організмом, але їм бракувало лідера, і така людина з'явилась. Це був князь-аристократ, один із найбагатших людей свого часу. Його ім'я Дмитро Вишневецький. Він належав до могутнього роду українсько-литовських князів, нащадків великого Гедиміна. Він володів величезними маєтками, містами і селами. Він бачив в козаках не просто розбійників чи втікачів, а й неймовірний військовий потенціал, які могли стати щитом для українських земель. Приблизно у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Вишневецький робить історичний крок. Він збирає розрізнені козацькі ватаги і на Дніпровському острові Мала Хортиця будує фортецю. Це був справжній дерев'яно-земляний замок, збудований за усіма правилами військової науки, зі зброєю та постійним гарнізоном. Ця фортеця стала першим прототипом Запорізької Січі. Це був стратегічний форпост, з якого можна було контролювати переправи через Дніпро і здійснювати сміливі рейди на володіння Кримського ханства та Османської імперії. Вишневецький дав козакам те, чого їм бракувало – єдину базу, чітку організацію і велику політичну мету – боротьбу з татарською загрозою. Зі своєї Хортицької фортеці Вишневецький розпочав справжню війну. Його козаки вже не просто захищались, вони нападали. Вони здійснили низку зухвалих походів на турецькі фортеці в понизі Дніпра, наводячи жах на кримського хана і самого османського султана Сулеймана Пишного. Він вів переговори з польським королем, литовськими князями і навіть на деякий час перейшов на службу до московського царя Івана Грозного. Його мета була амбітною – створити велику антитурецьку коаліцію європейських монархів, де козаки мали відігравати ключову роль. Він мислив як державний діяч, а не як звичайний отаман. Життя Вишневецького обірвалось так само яскраво, як і тривало. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році він втрутився в боротьбу за владу в сусідській Молдові, але був зраджений, схоплений і виданий туркам. Його привезли до Стамбула на суд до самого султана. І тут закінчується історія князя Дмитра і починається легенда про козака Байду. Народна дума, пісня про Байду, розповідає, що султан, вражений мужністю князя, запропонував йому життя, багатство в обмін на те, щоб той зрікся християнської віри. Вишневецький, звісно, гордо відмовився. За це його засудили до повішення за ребро на гаку фортечної стіни. Легенда каже, що навіть помираючи в страшних муках, Байда не скорився. Він глузував султана і, за переказами, навіть примудрився заставити